Ольга Овчаренко із Харкова, аби швидше облаштуватись у Хмельницькому та відновити роботу свого інтернет-магазину, користується послугою «Вільна мама». Сюди свою чотирирічну донечку приводить на три години.
Мені так легше, три години я можу попрацювати, сидіти звільно за комп'ютером і щось там зробити вдома. Але тут не про мене, а про неї. Вона щаслива, вона біжить, в неї тут друзі щось роблять, вони поділки, дуже цікаве таке все. Я питаю, ти сама робила? Сама, але мені трошки допомагали. Також вони печуть печиво, печуть кекси, щось тут готують, щось грають. Якщо сирена, вони біжать у сховище, там у них карти скарбів вони шукають.
Безкоштовну послугу «Вільна мама» у Хмельницькому почали надавати три місяці тому. Локацій, де батьки можуть залишити своїх дітей під наглядом фахівців, наразі три. В цьому році таких побільшає.
На сьогоднішній день ми визначили вісім бібліотек, і ми би були раді, якби міська влада дослухалася і на базі цих бібліотек допомогла створити умови для того, щоб був простір, а також персонал.
Про відкриття нових локацій організатори проєкту домовились з представниками міської влади. Також отримали рекомендації від надзвичайників, зокрема щодо забезпечення роботи укриттів в таких місцях.
Відсутність укриття і небезпека – це теж одне з тих, що батьків дуже лякає. Всі три локації, які нами визначені на сьогоднішній день, які працюють, вони мають укриття або в самому приміщенні, або поряд, там, через сто метрів від приміщення.
Нині послугу «Вільна мама» можна отримати у трьох мікрорайонах міста – це Виставка, Центр та Гречани.
Основа полягає в тому, що мами залишають дітей з вихователями досвідченими, вони ними займаються, щось ліплять, малюють, там проводять якісь різні такі активні руханки. В цих локаціях, крім дітей В П О, за які, грубо кажучи, оплачуємо ми, ще присутні наші місцеві діти. Тобто це, крім того, що це допомагає мамам мати вільний час, це допомагає діткам В П О інтегруватися в нашу громаду.
Нещодавно організатори проєкту влаштували опитування серед батьків щодо необхідності послуги «Вільна мама». Участь у ньому взяли сто сімдесят дві особи. сорок відсотків респондентів відповіли, що потребу тимчасово залишити дитину під наглядом педагогів мають майже щодня. Найпоширеніші причини – пошук роботи, хатні справи та піклування про власне здоров'я.
А також було виявлено, що не всі на сьогоднішній день відвідують дитячі садочки, а також початкові, ну, класи. Були вказані різні причини в залежності від вікової категорії. І одні з причин були, наприклад, про те, що відсутня наявність вільних місць саме по їхньому місцю проживання.
За понад три місяці послугою «Вільна мама» скористались понад сто сімей. Найчастіше це вимушені переселенці, які зараз проживають у Хмельницькому. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.